Вітаю вас на каналі Favorixim. Я Фаворчик, і нарешті вийшло довгоочікуване оновлення нуль двадцять один нуль в Standoff два. З вас лайк і підписочка на канал. Ну а ми погнали дивитись. Так, перше, що в нас є, це Battle Pass. Гля, пацани, це ж це що, це графіті пак? Офігеть, а блін, а це точно стендофф, пацани? Так, о, який дігл, ля, пацани, та це вообще імба, я, я, я його хочу. Дігл імба вообще. Фамасік, о, пацани. Так, не пишіть телеграм, пише дядюлі. Та не пишіть телеграм. Ля, пацани. П триста п'ятдесят, який красивий. Спас! Офігеть, спас просто. Мак десять, АКР дванадцять, Аркано, вау, просто офігезно, так, наклеєчки. Ну, Хазар таке. Упс, нічого ся. Так, о, це класно переливається, ще прикольна наклейка. Так. І у нас Sea of the Death. Так, упс, така ж переливається. Так, далі, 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 далі. А, це графіті, вот, графіті, вот. Типа, it's okay, прикольно. Hazard. Ага. Зомбі зона. You infected. Так, і, кстати, що в нас на кінці Battle Pass? Рукавиці, офігеть, вау, які класні, вау, пацани. Ну, ви, конечно, Excel болти постарались. Кстати, нові, е, нова форма. Нова форма рукавиць, іменно без пальців, блін, це вообще імба. Так, брелочки, брелочки. Вау. Брелочки, це вообще, пацани, імба. Так, ну місії, це по дефолту. Так, що ще в нас? Так, новий режим зомбі інфесте... інфестація. Кстати, що там е, у цьому? Так. Добавили графіті пак, який стоїть двадцять голди. О, прикольно. Gold School. Е, так. Кстати, тут такий процент. Ого, а кстати, аркану вибити вообще. Такий великий шанс вибити аркану десять відсотків, та ви що? Ну, прикольно, прикольно. Графіті двадцять голди всього? Так, так. У принципі, по інвентарю нічого. Так, ринок. Також, в принципі, нічого не додали. Ну, окей. Далі. Е, а. Окей, так. Гаразд. Хтось мені на вушко нашептав, що сортування інвентаря, серйозно? <gasps> Да ну нафіг, по рідкостях. Потім по вибраних зброях. Офігеть, пацани, і фільтри, допустим, кунай. Пацани, це імба! Це імба, це заслужує лайка і підписки. І так, пацани, додали новий режим. Зомбі-інфестація. Ща ми чекнемо, що це за режимчик. Оля! Encounter zombie, your team is in.
Не хочу читати. Коротше, будемо лише грати. Так. Так. Ля. Ля. Ля, пацани. Тут якась слизь. Реально. У мене F P S просто, пацани, це... У мене три... трошки просідає F P S, там спершу вообще тридцять було. Ну, в принципі, нормально. Так. І що зараз буде? Я зомбі, пацани, нормально, ля, ти шо, пацани? Це реально, це той самий зомбі режим. Це реально той... На! Це реально той самий зомбі режим, який всі хотіли. Так, у нас двісті хп і... І ще ми такі, ням, і ням, я захавав Дарусіка. Так, і ще і в нас, о, там от є жертва. Блін, пацани, це вообще, це такий класний режим, це... Це Джаггернаут. Це Джаггернаут, його треба хавати. А, кстати, да, якщо ми, допустим... А, якщо ми заразили цього, якщо, то есть... Ай, а, коротше, якщо, допустим... Яка? А, пулік появився якийсь новий. Коротше, пацани, я так поняв, що коли ми заражаємо, коли ми їмо обичного, обичну людину, то типа вона стає а, цьою, як, як це називається? А, стає також зомбі, а потім останній, який лишається в живих, він Джаггернаут, і от його хп. От, все. Все, і, і виграли зомбі. Блін, реально, пацани, це дуже крутий режим. Офігенний. Коротше, я думаю, ми сьогодні на стрімі його будемо грати. Реально, пацани, треба грати на стріму. Я думаю, десь двадцять нуль нуль по київському часу зроблю стрімчик. Ну, а з вами був я, Фаворчик, Дарусік, потім з нами підписчики. Всім удачі і бувайте, друзі!